Привіт, друзі! Дуже давненько вже не було на каналі відео. І ось я прикупив собі голубів. Ну, у мене з червоними сталася біда. Ну, коротше, в мене чуть вся птиця не пішла. Накинулася якась епідемія. Ну, коротше, падьож пішла і все. І голуби почали, то єлі врятував. От в мене лишилося ще один карликовий червоний. Типа він не такий, як вони. В наступному відео я покажу їх. О. Кажу ось так. Взяв дві голубки і самця. Бо самець в мене червоний то є. А от е, голубка в мене теж пішла. Коротше, така чудесія вийшла. Ну нічого, витягнемося з того. Так що і тут трошки, як ви видите, голубки, наші середньої голубки, трошки позорідки подовгості, то буду я їх чуть-чуть підтинати. А то буде вже, ну, походу завтра, або ще ми, бо сьогодні не хочу вже при святі, при святі їх обрізати. То нічого страшного, у мене то <clears throat> попадалося навіть з моїх виводків молодіжі. Теж з такими було, то нічого. Ну, трошки попідтинаю їх, щоб коротше було, щоб за, не зацеплялося ніде. Та і все. Ось такі в мене карлики жовті. Дуже птиця така хороша. Сперова птічка. Мені подобаються карлики. Нема що казати. Брав я їх Володимира Кокайла. Я вже в нього беру третій раз. І мені подобається. Птиця від нього жиє довго. Може рік прожити, може два, може. То вже залежить від того, як, як далі вас піде. Але не що воно, що, що ти привіз, а воно зра... а воно тобі за два-три дня здохло. Що воно там хворе. В нього птиця вакцинується. Раз в рік він птицю вакцинує.
Пропоює. Птиця супер. То, що одно мінус, що треба трошки ногті подрізати, бо <clears throat> вони трошки задовгуваті. А мають бути коротенькі. І зараз ще будемо їх перекульцовувати кембриками, бо там стоїть вісьмірочка, а їм йде сімерка. А мому червоному вже йде вісьмірка, бо він трошки грубшу ногу має. Він щось по типу пав'яка, поштового, там, е, архангельських снігурів, щось таке має по типу. Ну, птичка супер. Так що, друзі, голубиний рай не, не пропав. Голубиний рай буде свою живність продовж... продовжувати. В наступних відео я вам покажу свою птицю. Там молодіж пішла. Не так, як хотілося, але є трохи. Десь там були і чисті яйка, десь були спорчені, десь зародки завмерші. Ну, коротше, цей рік трошки не так, як хотілося, але і не скажу, що, що щось погане є в тім. От взяв, не знаю, як з ними. <clears throat> Будемо щось під кормілки пхати, виводити потихеньку від них. І будемо їх підкольцовувати. А там далі подивимося, що можна з них взяти. Ось такі то його. Зараз ставлю на паузу і будемо перекульцовувати їх. А то два кольця на одній нозі, ви самі видите. Це не феншуй. Взагалі не феншуй. Так що ось якось так. Так що птиця суперова. Трошки не така, як в мене було, чуть-чуть вона суховатіша, но то ж карлики, вони такі мають бути. Пропоїмо файно їх, підтягнемо, дамо їм вітамінки. Та й буде супер. Зараз ставлю на паузу. Ось, <clears throat> ось, друзі, буду я ось таку голубушку перекольцовувати. І то, що я вам говорив, І такі довгі. Їх трошки треба пообрізати. Небагато. Ну, так. Це в нас самець. Кольцо тут, це кембрик верніше. Але великий, він тут ще болтає. Я його просто скину. Скину і поставлю йому чорненький. Ось такий. Грубою стороною до долини. Ну, я вам скажу, самця ще більш-менш ще нормальні когті, то нігті. Но я вам зараз покажу голубку, то ви ахнете. Як до такого допустити можна? А. Ну, ще довше. О, навіть підкручені такі, вони не мають бути такі. Їх треба підрізати. Бо це нанесе травму. Може нанести, видів? Їх треба підрізати. Чуть-чуть. І кольцована. Теж вісьмерочка. Але як тут так? Я покажу її так. Не дуже так, бо це я селфі палки штатива знімаю. Ну, це не дуже так воно. А ще до штатива не, дож... не доріс. І мусить бути так, як є. І ставимо її червоне. І цією грубою стороною донизу. Але вже на другу лабу. От на другу ножку. І все. Бо я не люблю, коли на одній ножі пару там кембрик чи чіп там, хто дає там поштових нальоти. Ну, ребята, ще буде гарненько. І беремо другу голубочку.
Видите, які мають бути нігті? Ось такі коротенькі. Ну, в чої щось, знаєте, палець десь був ветко переломаний, я то не передивився. Ну нічого, живе, живе. Та й все. І ось і так само цю голубку закульцовуємо, але на другу ножку, бо та вже там палець травмірований. Ось і все. Всі наші голублята перекульцовані. А верніше, ця кольця і не мала голубка. Тому якось воно отак. Зараз, ребятки, знімлю з штатива. Ось так, ребята. Ось все. Перекульцував я їх. О. Все супер. Ось це був вісьмерочка. Щось не хоче фокусувати толком. О. От це. Це. Ну ви видите, як вони сильно відрізняються по виробу. А у них, в принципі, до... <clears throat> один, один і той же. Так що, ребятки, от така історія. Так що, друзі, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте лайки. І всім до нових відео. І зробимо цей канал на ура. Так що потихеньку будемо показувати голубів. І буду показувати, як вони виводять. А в принципі, їм виводити ще так не буду давав. Просто яйці знесав, підкинув і все. Щось буду брати молодіж.
Подивимося. В наступному відео порівняємо. Візьму ось цю голубку і самця червоного і подивимося, які з них е, вийдуть, які вони є різні. Робимо таке порівняння. Всім пока, до нових відео. Пока-пока.